Вон їде. Ще поки їздить, і хай би і надальше їздив би.
Житель села Підгайці Олександр Шевчук каже, сьогодні автобус номер 30 їздить за старим маршрутом. Усього тут перевозять пасажирів автобуси за трьома маршрутами. Номер 30, 150 і 251. Жителька села Підгайці Лукія Василевська розповідає, міський маршрут дешевше від приміських на 2 гривні і має зручніший графік.
Маршрутка дуже погано ходить. Субота, неділя не можна. Ми зацікавлені в тому, щоб їхала 30-та маршрутка. Якщо вихідний, то заборольська маршрутка дуже погано ходить. Субота, неділя не можна дочекатися, а 30-ка їздить, уже компенсує.
Я маю другу зміну, я працюю в школі, шості класи, маленькі ще діти. От зійшла буквально недавно маршрутка з рейсу. Я дитину відпустила, і мама каже, де дитина дзвонить, бо їй півгодини в ту завірюху, їй дуже важко було добиратися.
Тридцятка ходить найпізніше. І можна сюди в Підгайці приїхати, ну, пізніше і виїхати з них так само.
Коли в нас була одна маршрутка, нам, в принципі, хватало 251, то тепер 30-ка. Їх дуже багато, просто чи рентабельно буде це перевізникам?
Маршрут номер 30 продовжили до села Підгайці торік у жовтні за зверненням Підгайцівської сільської ради. З 2016-го тут курсували два приміські маршрути. Водій автобуса номер 150 Леонід Мозорок каже, зміни маршрутів не вплинуть на його роботу.
Ми їдемо по Відродження. А зовсім інший район, зовсім інший напрямок. Можливо, 251 буде трошки більше зранку вивозити людей, але це зранку. Це маршрути, які не забезпечені повністю на всю потугу днем. Село не дає такий великий пасажиропоток.
Зі слів водія автобуса номер 251 Ігоря Боденчука, його маршрут дублює номер 30 на 90%.
На цьому маршруті працювали 10 автобусів, вони справлялися з перевезенням. А це дублюючі, тобто це заважає.
Вони більшість забирають, вони бачать, що я вже маю відправлятися там через 5 минут. Вони раз передо мною поїхали, позабирали всі передо мною людей. Все.
Напередодні члени виконкому Луцької міської ради ухвалили рішення скоротити маршрут номер 30. Згідно із ним, кінцева зупинка автобуса за Київським майданом. Він також не їхатиме на вулицю Дубнівську в Луцьку.
У нас є міський автобусний маршрут номер 1, який здійснює вивезення пасажирів з вулиці Надрічної. Далі у нас також заїжджає до кільцевої розв'язки на вулицю Дубнівську і автобусний маршрут номер 25. Поки що й функціонує 251, 150. Вважаємо, що жителі Луцької міської територіальної громади, які проживають в районі вулиці Дубнівській, чи хто там працює, ну, вони не будуть обділені міським транспортом.
Віктор Главічка каже, автобуси номер 30 курсуватимуть за новим скороченим маршрутом орієнтовно з початку наступного тижня, коли будуть упорядковані необхідні документи. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.